Кажучи, трохи стривожився, коли тижні три тому на Варшавському безпековому форумі е, очільники е, наших військових відомств партнерських почали озвучувати тезу про те, що в країн НАТО вже теж видно дно в запасах озброєнь, які вони можуть надавати Україні. Наскільки, з вашої точки зору, загрозлива ситуація з тим, що союзникам просто забракне необхідної для нас кількості зброї?
А ви знаєте, тут все відносно. Тобто говорити про те, що вони бачать дно, ну це стосується саме тих обсягів боєприпасів, які вони можуть вже негайно передати Україні. Але і це може призвести до певного зниження кількості боєприпасів і постачання всього необхідного для нас у найближчій перспективі. Але, власне, давайте будемо відверті, на сьогоднішній день говорити про те, що якісь масштабні операції плануються на фронті, ми навряд чи зможемо, якщо бути абсолютно об'єктивними, і за певного зниження інтенсивності бойових зіткнень через певний проміжок часу, тому що, як ми вже з вами говорили, противник може здійснювати операції на Куп'янському і на Авдіївському напрямках, намагатися контратакувати в районі Бахмута, в районі Роботиного, але не більше того, то ми можемо говорити про можливість, ну, розтягування у часі і в просторі цих запасів до того, як ці вони будуть нарощуватися. Наші союзники, задекларувавши і озвучивши таку проблему, яка дійсно існує, разом з тим чітко усвідомлюють необхідність нарощування свого потенціалу і бойового потенціалу. І треба розуміти, що це розуміння прийшло до них не вчора. І саме тому ми говоримо про розгортання виробничих потужностей для виробництва боєприпасів та інших видів озброєння і бойової техніки. І таким чином ми можемо говорити про певну компенсацію певного недо-, певної недостатності тої кількості боєприпасів або інших видів озброєння і бойової техніки, які спостерігаються зараз, шляхом майбутнього, майбутнього нарощування цих можливостей і створення певних запасів. І плюс не забуваємо, що це навіть не оговорюється, тому що на Вільнюському саміті НАТО було прийнято рішення про розгортання ударних угрупувань, не ударних, а оборонних угрупувань НАТО, вибачте, на східних кордонах НАТО. триста тисяч військ мають бути забезпечені відповідною кількістю озброєння, бойової техніки, що вимагатиме від наших союзників, хочуть вони цього чи не хочуть, розгортання виробництва. Ну, а ми вже, як один з флангів, де-факто флангів НАТО, так само будемо забезпечуватися тим озброєнням, про що неодноразово заявляли наші союзники та партнери.
Стосовно накопичення, звернув увагу, що е, ми, на щастя для нас, звісно, але давно не переживали масованих ракетних ударів е, зі сторони Росії. Очевидно, росіяни накопичують свої ракети, яких продовжують виготовляти, ну, нехай не аж настільки великих, але, в принципі, для нас достатніх кількостях для того, щоб вражати інфраструктуру, і очікують початку цього опалювального зимового сезону. Наскільки ви оцінюєте здатність їх накопичити ці ракети, і в який спосіб тоді, якщо буде такий певний запас, з військової точки зору їх найлогічніше було росіянам би використовувати, так щоб максимально уразити нашу інфраструктуру? До чого готуватись?
Ну, знаєте, в мене, в мене немає жодного сумніву в тому, що росіяни саме задіють цей алгоритм, і саме тому ми спостерігаємо, і це викликає таке певне занепокоєння, а відсутність масованих ракетних ударів. А вони зараз пробують, до речі, ця ніч, яка минула, я дуже уважно слідкував, тому що, знаєте, є розуміння того, що з настанням холодів росіяни будуть намагатися задіяти саме е- ракетне озброєння для нанесення ударів по нам. Ми спостерігаємо таку ситуацію, коли було запущено дванадцять шахедів і п'ять ракет. Було збито одинадцять шахедів, вибачте за таку точність, ну я просто уважно слідкую за цим, і дві ракети. Тобто тепер можемо, скажімо так, помножити це на десять, ви отримаєте приблизні результати, які можуть бути очікувані з боку росіян. Чому? Тому що, в принципі, за певними даними, Росія може створювати в місяць до вісімдесяти ракет.
Пане Сергію, у нас обірвався зв'язок, я сподіваюся, тимчасово. І ми його зараз відновимо. Ми якраз з паном Сергієм обговорюємо цей нюанс про те, що росіяни, очевидно, накопичують запаси своїх ракет для масованих ударів по інфраструктурі ближче до холоднішої пори року. Та, пане Сергію, ви повернулися, обірвалося на фразі, що вони можуть до вісімдесяти ракет приблизно на місяць виробляти.
Так, вони можуть виробляти до вісімдесяти ракет, можливо, трошки більше, але десь в цих параметрах, плюс вони відновлюють певні ресурси. Таким чином, ми можемо говорити про те, що противник найближчим часом буде спроможний задіяти кілька хвиль таких ракет, а з урахуванням ефективності усередненої, ще раз кажу, усередненої кіль... ефективності нашої протиповітряної оборони, яка є надзвичайно високою, але це все одно шістдесят п'ять-шістдесят сім відсотків, ми можемо припустити, що десятка ракет, які будуть летіти, чотири ракети будуть вражати ціль. І це наші реалії, тому жодним чином я наголошую на тому, що ми не маємо права, просто не маємо права, маючи вже досвід війни не один рік, широкомасштабної агресії не один рік, ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що нас можуть очікувати досить серйозні випробування найближчим часом.
Ну, добре, а які реальні можливості росіян одночасного запуску ракет? Тому що робити можна і тисячу умовно, але чи є чим їх запускати? Скільки вони можуть зараз?
Ну, Скажімо так, виходячи з тих показників, які були, ну, можемо припустити, що до сорока-шістдесяти ракет зараз вони можуть запустити, тому що це пов'язано в тому числі з процесом підготовки, з наявністю відповідних пускових майданчиків, йдеться про морські майданчики, тобто кораблі та повітряні, тобто стратегічні бомбардувальники, не всі вони відповідають необхідним стандартам. Але, скажімо так, якщо масовані атаки будуть здійснювати, то щонайменше сорок-шістдесят ракет вони можуть запускати.
Зрозуміло. Ну, е, не будемо втрачати пильності, тому що є ризик розслабитися, справді. Е, дякую, пане Сергію. У нас, на жаль, вичерпується час. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на зв'язку.